Тут вже пів подола вміє ці дідухи в'язати, бо я їм показала.
Значить. Всім привіт! Мене звати Іра, я живу в Києві і я сьогодні починаю новий влогмас. В ньому ми спробуємо знайти дідух. Дідух – це така українська традиційна різдвяна прикраса, зроблена з колосків, яка символізує добробут, урожай та багатство. Я вже декілька років намагаюся знайти дідух симпатичний і ніяк не можу цього зробити. Тому сьогодні ми з'їздимо на житній ринок, подивимось, може там є дідухи. А також в цьому відео ще буде про мою нову сумку, яку я замовляла собі на Чорну п'ятницю, і вона нарешті до мене приїхала. А також а, покажу подарунок, який до мене несподівано приїхав від якогось Сікрет Санти. А, тож, починаю свій влогмас, бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Так, ну ми приїхали вже на житній ринок. Сьогодні дуже холодно, вітряно. Підходимо, бачу, тут ялинки продають. Зараз подивимось, що тут є. Оця середня, кажуть, тисяча п'ятсот. Ось ця. Так, що тут у нас є? Грибочки, городина, фруктовина багато. Ось ще бачу така точка. Тут багато різних. А, ну ось таке є, колосків немає. Це не те трохи. Ні, такого нема. Ага, да.
Маю такі міксові в'язки. Ой, якщо ви звикли в'язати дідухи, ви берете за основу житню, берете пару таких міксачків і все, і собі просто
А мені воно подобається не в'язати, а от просто як.
просто хочете снопика.
Да. Скільки коштує, скажіть?
Такий двісті коштує, такий сто п'ятдесят.
Ага, ну це нормально.
Ну. Як вам буде хотітися дешевше, я вам вступлю, не переживайте.
Ага. А тут це. Ой, тут це пш...
Є такі і є зеленіще таке жито. Ой, зелене жито зелене, бачите?
А.
Такий оливковий колір.
Ага. Клас. А оце тут пшениця?
Гарний. Тут пшениця, ячмінь і овес.
А й овес, ага.
А тут жито.
А тут жито, ну так я разом, якщо його так, ну не дуже воно.
Ну, то може вам оливкове до оливкового, зараз пошукаю вам оливкового містечка.
Пошукайте.
Такий оливковий ще листочок, ну той теж нічого.
Так, жито, овес і пшениця.
Е, І пшениця, да.
Супер.
І це який там підходить. Вони можуть.
Скільки оці два разом виходить?
Ну, двісті додати сто п'ятдесят, хай буде за триста.
За триста.
Так.
Беремо
Можна на картку, якщо ви бажаєте.
на картку.
А якщо немає налічних, то беріть так і принесете, як хочете.
Та ні, ви що? Ми на картку вам скинемо.
На картку можете, ну то собі на картку.
На картку. Все, беремо. Оці два.
Трошки вийняла, а ці пташки як прилетіли, я нічого їм і не кажу тим пташкам, за нього згорнула, сховала, та люди знають, що тут треба питати.
Саша. І ми тепер будемо знати.
Тут вже півподола вміє ці дідухи в'язати, бо я їм показала. Букетики по сто п'ятдесят гривень, букетики для їдальня, дивіться.
Клас. Ну, такий дідух ми купили.
Якщо вам задорого, вони дідухи посиділи.
Клас.
Якщо треба дешевше, то дається тридцять.
Дуже класна жіночка на житньому ринку, якщо треба, приїжджайте.
Дякую за увагу. Дякую.
Так, я купила два такі в'язки. Тут пшениця, овес і це ось таке от гарне, це жито. І я хочу це все розплету, мабуть, і зроблю один такий великий букет, буде в мене дідух. Клас! Як я вже й казала, я кілька років намагалася знайти нормальний дідух. І лише цього року зрозуміла, що за ним треба їхати на житній ринок. Причому та привітна пані продавчиня мені сказала: тю, які проблеми, я кожен рік тут торгую дідухами і всі знають, що у мене їх можна купити. Вона їх робить власноруч, плете із таких от зв'язок, як я купила. Я, до речі, якщо в мене буде можливість, знайду фото і прикріплю вам тут, як традиційно має виглядати дідух. Але, якщо чесно, я такий традиційний дідух не хочу. Я купила ці дві зв'язки для того, щоб їх поєднати між собою і зробити просто такий собі снопик із різних видів злаків, і це в мене буде дідух. Дідух – це язичницький символ, він символізує предка-покровителя, зачинателя роду, а також, як я вже й казала, урожай, добробут та багатство сім'ї. Це сніп, що складається з найкращого збіжжя. На святвечір дідух треба ставити на стіл та зберігати в домівці аж до водохреща. Я знаю, що на заході України дідух на столі – це звичайна справа. Але у мене в сім'ї, а я з центральної України, такої традиції ніколи не було. Тож цьогоріч я везу на родинне Різдво наш перший дідух, тому і роблю його з такою любов'ю.
Мій дідух готовий, він вийшов трохи розтріпаним, але я таке люблю. Тепер він чекає своєї мандрівки до нашого родинного столу. Сьогодні п'ятнадцяте грудня і дивіться, яка за вікном справжня зима. З самого ранку мете такий сніжочок, прямо хурделить. А до мене, нарешті, доїхала моя сумка, яку я собі купувала на Чорну п'ятницю, але так як вона приїхала зараз, то буду вважати, що це мені подарунок на Миколайчика. Як ви бачите, це сумка українського бренду, Made in Kyiv навіть. Але замовляла я її через сайт, у них офлайн-магазину немає, так що я її не бачила до цього. Зараз розпакуємо з вами. О, дивіться, яка упаковочка. Так, що тут? О, даруємо знижку на наступне замовлення. Це класно. А тут така листівка. Далі, бачите, в такий красивий папірчик. Ага, ще пильник є. Ну, пильники, це, знаєте, дорогі бренди, люксові сумки зазвичай з пильниками продають. Так. Ага. Ні, ну клас, клас. І ось моя сумочка. Вона такого, знаєте, шоколадного кольору. Я вагалася, не знала, який колір обрати, або такий колір марсала, але він мені був якийсь фіолетовий, не дуже хотіла фіолетовий. Або такий коричневий. І ви знаєте, я не шкодую, бо цей коричневий, він такий дуже приємний і віддає навіть трохи, от на камері він трохи віддає в темну вишню. В житті він більш коричневий, але колір дуже гарний, такий благородний. Клас. Ця сумочка невеликого розміру. Ось, бачите, моя рука. А, вона така, так, зараз я це приберу. Ось вона така маленька, але об'ємна. На ремішку закривається на... Ага, тут такі магніти вшиті. Всередині має одне відділення. Я боялася, щоб вона була не надто маленька, вона не надто маленька. Поміститься телефон, гаманця я не маю. Мені треба покласти розчіску, телефон, ключі. Що ще?
Та все, в принципі, може хустинку носову. Тут такий ремінець, регулюється довжина. Цю сумку я замовляла на зимовий період, щоб носити з своїм пуховиком, тому що пуховик сам по собі такий об'ємний, дуже великий, і мені хотілося додати до образа зимового трошки структурованості за рахунок саме такої структурованої, але маленької сумки, бо велика сумка до об'ємних пуховиків, мені здається, не підходить. Тому вже як повністю одягну пуховик, візьму цю сумку і зніму вам, який зимовий образ у мене вийшов. А поки напишіть, як вам подобається така сумочка. А ще ж я не сказала, що вона дуже-дуже якісна. Подивіться на ці шви. Класно, у нас навчилися робити такі красиві аксесуари зараз. Ну, я думаю, вона не поступається якимось французьким, європейським брендам. Єдине, що, чесно кажучи, я не поціновувач логотипів на речах. Але тут цей напис, ну, навіть гармонійно виглядає. До речі, сумку я купила за свої гроші, це ніяка не реклама. Тому я навіть, бачите, назву бренда не кажу, але, ну, тут все ясно, бо тут все написано. <clears throat> Так що можете зайти на сайт і подивитися, які в них ціни. Ну, це ще не все. Знайшла, дивіться, на ремінці навіть є брендування таке. Клас. Так, ну що, забрала з пошти свій пакуночок. Це подарунок від Сікрет Санти. Насправді я знаю, від кого цей подарунок, тому що за кілька днів до цього ця людина, вірніше, ця дівчина, вона запитала мій <laughs> номер нової відділення нової пошти. Тому я так називаю просто Сікрет Санта, бо це подарунок від моєї коліжанки. І коли ми працювали разом, ми пропрацювали разом вісім років, то у нас завжди в офісі перед Різдвом була традиція влаштовувати собі Сікрет Санту, і ми одна одній дарували подаруночки. Тому так от я називаю Що мені приїхав подарунок від Сікрет Санти, а насправді це від моєї коліжанки, яку звати Оля. Мені дуже-дуже приємно, що цього року мені ця коліжанка прислала подарунок, хоч вона зараз живе далеко, приїхала ще до війни, вона живе в Еміратах, от, але щось маленький подарунок якийсь мені надіслала. Зараз будемо дивитися разом, що там. Так, відкривай швидше, відкриваю. О, це я знаю, що це. Це календар. Твій особливий рік. Ну, ану. Так, це настільний календар. Я такі знаю, і мені такі дуже подобаються. Клас! Дивіться, ставиш на столик, а потім е, по одному листочку кожен день просто відриваєш. Привіт, двадцять двадцять три, будь щасливим, будь сміливим, будь спокійним. Клас! Ух ти! Клас! Ну, мені дуже подобається і дуже подобається отримувати такі подаруночки. Ось такий влогмас у мене вийшов. Сподіваюсь, змогла вас трошки відволікти від нашої сумної реальності, адже в цей період хочеться якоїсь казки, магії та чогось красивого та надихаючого. Сподіваюсь, цей влогмас вам сподобався. Не забудьте поставити вподобайку і до зустрічі в нових відео вже зовсім скоро. Всім пока-пока!